І, власне, втрата вагомої частини операторів, втрата вагомої частки пропозиції не могла не відобразитися на ціновій ситуації. І, власне, з чим ми цьогоріч і зіткнулися, найперше, це з формуванням так, так званих регіональних ринків свинини, тобто коли ми спостерігаємо істотну розбіжність в цінах закупівлі залежно від того регіону, до якого відноситься той чи інший оператор. При цьому зауважимо, що в певні періоди, звичайно, є певне зближення ціни закупівлі до середньої загальнонаціональної, так би мовити, проте розбіжність в цінах між регіонами може складати і дві, і три гривні, а подекуди розбіжність між, там, наприклад, Сходом і Заходом сягала близько там, п'яти гривень, що досить істотно викривляло цінову ситуацію по всьому ринку свинини. Основною передумовою таких обставин було, по-перше, істотне, істотні зміни у розподілі сил на ринку, оскільки частково оператори або прийняли рішення про вихід з ринку через істотні ризики. Низка виробників дійсно прийняла таке рішення, зокрема, це стосується підприємств, що зазнали безпосередніх втрат через війну або були на територіях, охоплених бойовими діями. Крім цього, істотно змінювався попит в окремих регіонах через міграцію населення, через коливання попиту з боку переробників. Тобто чинників було більш ніж достатньо для того, щоб сформувався дійсно, сформувалися певні центри і споживання, і, відповідно, формування ціни. Тобто, з, скажімо так, цими центрами на Західній Україні, переважно на Львівщині, Київщина, Центральна Україна, Дніпропетровщина, Харківщина на Сході, ну і Південь, Одещина, Миколаївщина.
Власне, хочеться також відзначити, що відбувалися і істотні коливання цін в бік підвищення, не дивлячись на неоднозначність цінової ситуації, неоднозначне співвідношення попиту і пропозицій в регіонах, тим не менш ринок відчув втрату вагомої частки пропозиції і, відповідно, це зрушило ціни у бік підвищення і обумовило істотну амплітуду цінових коливань. Так, цьогоріч ми вийшли на абсолютно нові цінові рубежі, рубежі. Діапазон цін за підсумками п'ятдесяти тижнів склав від сорока двох гривень до сімдесяти шести і чотирьох. Це за підсумками аналізу середньозважених цін, хоча епізодично знаємо, що ціни були подекуди нижче на початку року і подекуди вище у пікові, пікові періоди, які прийшлися на нетипово осінній період. Як я зазначила вже про нетиповість цінових коливань, маємо також, можна сказати, поламану дещо сезонну модель якраз через те, що втрата вагомої частки пропозиції ринку нівелювала фактори сезонності, через те, що низка операторів на початку року були змушені робити певні зміни в виробничих планах, в своїх подальших планах вирощування. Це відбилося буквально за півроку на внутрішній пропозиції і переламало хід подій на ринку свинини, зокрема цінову криву, яка переважно от в період десь з тридцять, перепрошую, з тридцять сьомого тижня, тридцять восьмого тижня мала б рухатися у бік пониження, проте сталося зовсім інакше. Маємо вагомий, дуже відчутний ціновий пік, і навпаки, от в період сорок п'ятого — сорок шостого тижня переважно в ці тижні в нас вже мала б відбуватися позитивна цінова динаміка у підготовці ринку м'яса до зимових свят. Проте, проте ситуація склалася абсолютно не так і нетипово у порівнянні із попередніми роками.